Я вільна, жива, нездоланна.
Виставили найбільше. У мене, до речі, є, я взяла з собою рушник, вони відрізняються. Це саме наша більша частина. Да, давайте я це моєї свекрухи. Ой. О. Коли вона була Оля Румина, от, бачиш, який вона вишила, це ще довоєнний рушник, до війни. От. І це лівий берег, село Келеберда. От такий цікавий. А от моєї, от чим він відрізняється, от ви зараз побачите. А це Чернігівщина. Моя свекруха була з села Городня, Ічнянський район. Бачиш, зовсім інший. Тобто, от, давай заберемо таку. От він зовсім інший, гладь, простіший, не такий складний орнамент.